А вже весна, а вже красна. Весна – дивовижна пора року. Їй радіють усі – і люди, і птахи, і звірі. Навесні, на зміну зимовим холодам, приходить довгоочікуване тепло. Частіше світить ласкаве сонечко, під його яскравими променями снігові замети починають повільно танути. За ніч сніг підмерзає і покривається хрусткою кригою. Дні стають довші, а ночі коротші. Взимку небо часто бувало сірим, похмурим, а навесні воно стає блакитним, красивим. Високо над землею з'являються білі кучеряві хмари, звідусіль чути пташиний гомін. Горобці та синиці радіють, що холодна й голодна зима скінчилась, повертаються в рідні краї перелітні птахи. Весна – час пробудження природи. На кущах і деревах набрякають бруньки, виходять зі сплячки бурі ведмеді, їжаки, борсуки. У кожного місяця весни свої прикмети. Перший місяць весни – березень. Це самий початок весни. Це час, коли погода часто змінюється. От тільки що світило сонце, аж раптом налетів холодний вітер і з неба посипався сніг. Це витівки зими. Вона не хоче відступати. Наступний місяць весни – квітень. В цей час поля звільняються від снігу. На вологій землі проростають перші квіти, білосніжні підсніжники та запашні проліски. Тут і там виглядає зелена травичка, лід на ставках, річках, озерах темніє і стає тонким. На ньому утворюються ополонки і тріщини, а потім починається льодохід. Сонце нагріває дахи будинків, і снігові ковдри починають танути. На дорогах з веселим дзюрчанням біжать струмочки, можна пускати корабликів. Третій місяць весни – травень. Це найтепліший весняний місяць. Ліси, парки, сквери вдягають зелене вбрання, зацвітає ароматний бузок, а в тіністих місцях розпускаються запашні конвалії. Після перших дощів з грозами все навкруги розквітає. Зовсім скоро настане жарке літо. А зараз послухайте, малята, якою буває весна. Весна запашна, дощова. Весна світла, сонячна.
Весна солов'їна, співуча. Весна квітуча, зелена. Весна працьовита, весна чарівна. Весна тепла, весна веселкова. Весна приносить із собою не тільки довгоочікуване тепло, вона приносить радість і надію, надію на краще.